Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Матея одинадцять, двадцять вісім, тридцять. Дорогі мої, прийдіть до мене, каже Христос. Як це просто! Достатньо ствердно відповісти на заклик Ісуса, рушити з місця, поворушитися, піти Йому назустріч, а не чекати пасивно, коли Він від... випадково наблизиться до нас. Не потрібно докладних досліджень, ані складних ритуалів. Прийдімо до Нього одразу, такими, якими ми є. Це ми вже зробили, входячи до церкви, щоб знайти Його. Однак треба прийти до Нього. І тільки до Нього, не до гуру, ясновидців, цілителів, до священників. Лише Ісус дає справедливий спокій. До кого звертається Ісус? До всіх вас, струджених і обтяжених, тобто до всіх нас без винятку, особливо до тих, які приходять через випробування, труднощі, до тих, які страждають, які, можливо, вже не мають сил. Що ж тоді станеться? А я заспокою вас. Чи не цього ми найбільше, дорогі мої, прагнемо в глибині нашої душі, спокою, врешті миру? Ісус звільнить нас від нашого неспокою, труднощів, тривог. Він заспокоїть нас, дозволить нам розслабитися, дасть мир і спокій. І це результат гарантований. Ісус не каже, можливо, я заспокою вас. Він не виражає якоїсь стриманості. Він також не висловлюється в обмовний спосіб. Я заспокою вас, якщо. Ні, дорогі мої, у ньому ми неодмінно знайдемо мир. Натомість є дві умови, радше несподівані, які, либонь, все ускладнюють. По-перше, візьміть ярмо моє на себе. Ярмо – це дерев'яне знаряддя, за допомогою якого запрягають волів, щоб вони тягли віз. Що ж нам хоче сказати Ісус? Не клопочіться більше про свій тягар, а про мій. Він не каже, що прийде і нестиме наш тягар. Він просить нас допомогти йому нести його тягар.
Щоб це зрозуміти, ми, зрозуміло, повинні спершу скласти власний тягар на той віз, тобто не закриватися у своєму випробуванні, не намагатися вперто, самостійно впоратися з ним, а радше покласти свій тягар на цей віз, де він додасться до всіх труднощів і страждань світу, які несе Ісус. А Ісус пропонує нам приєднатися до Нього, щоби тягнути цей віз, разом запрягтися в ярмо, крок за кроком іти з Ним, як двоє запряжених волів виконують одну і ту саму роботу. І так ідучи поруч з Ісусом, бути готовим побачити, вийшовши за межі наших особистих випробувань, проби інших людей, як чинив Він сам. Не замикатися на своїх проблемах, на своїх хрестах, а, а знаходити в цьому задоволення. Але разом з Ісусом відкритися на біди усіх тих, хто поруч з нами. Таке прохання могло б нас налякати, знищити нас. Як ми можемо з цим упоратися? Чудо! Ярмо моє благо і тягар мій легкий. Чи це справді можливо? Втім, це ярмо було дуже важким для Ісуса під час Його страстей. Цим ярмом, яке Він тоді ніс сам, не беручи до уваги нетривалу допомогу Симона з Киринеї, був хрест, який його убив, під яким він навіть падав декілька разів. Але, власне, йдучи до кінця у своїй любові, погоджуючись терпіти цей хрест аж до смерти, щоби спасти нас, він зміг тоді перемогти смерть. Зло, принісши себе в дар Отцеві і славно воскреснувши. Тепер у вогні страстей і воскресіння Ісуса, його ярмо стало легке. Він може без труду тягти віз гріхів і страждань. І ми також чудесним способом поруч із Ним, якщо погодимося долучитися до Нього у наших випробуваннях, співпрацювати з Ним у Його ділі спасіння і відкуплення. Та Ісус додає другу умову: навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем.
Тобто ми повинні не тільки супроводжувати його в якийсь час у дорозі, ледве волочачи ноги, а знайти можливість, щоби навчитися від нього, тобто слухати його, розуміти, йти за ним. Що то за школа, в якій ми повинні навчатися? Дорогі мої, це особлива школа, де ми навчатимемося не стільки, що нам робити та як діяти, скільки готуватимемо своє серце, формуватимемо його за його зразком. Це єдиний раз в Євангелії, коли Ісус виразно говорить про своє серце. Тому те, що Він говорить, дуже важливе. Втім, готовий побитися об заклад. Ми не чекали того, що Він каже, аби охарактеризувати своє серце. Радше уявляли, що Він опише його як щире, палке, співчутливе милосердя. І без сумніву, навіть не думали про серце лагідне і смиренне. А Ісус до того ще й пропонує нам навчитися від Нього, тобто чинити за Його прикладом. Робіть так, як я. Обирайте лагідність і смиренність. Такі цінності не дуже популярні в нашому світі в сьогоднішній час. А чи просимо ми щодня у своїх молитвах лагідності і смиренності? Лагідності, бо у випробуванні ми надто схильні черствіти, нерідко для того, щоби охоронити себе, звинуватити інших, обурюватися. Тоді як потребуємо багато лагідності, щоби уподібнитися до Агнця Божого, так само й смиренності. Коли нам важко, то маємо спокусу ображатися на небо і на інших людей, вважати, що тільки ми маємо рацію, що мусимо втриматися власними силами, аби самим вийти з цього. Тоді як нам навпаки потрібна смиренність, щоб визнати свою обмеженість, свої слабкості і власну відповідальність. Дорогі мої, якщо ми хочемо йти за Ісусом, повинні обрати саме цей шлях. Це таємниця, яка допоможе знайти спокій, мир у серці й в душі. Озброєні лагідністю і смиренністю, ми будемо у змозі пройти через усі випробування у житті, так як чинив сам Ісус, як Він допоможе і нам, якщо проситимемо у Нього про це.
Ісус лагідний і смиренний. Він Бог, який став одним із нас, зовсім малим, цілком близьким, дитям у яслах. Він Бог, який мовчазно, мов ягня, віддав своє життя за нас через ганебну смерть на хресті поряд із розбійниками. Він той Бог, що присутній у Євхаристії, яка освячується на літургії, виглядаючи на перший погляд звичайним хлібом і вином, який, однак, ховається його всемогутня любов. Хіба він міг би стати ще більше лагідним і смиренним? Отож, навчімося від нього, не зволікаючи, починаючи вже сьогодні. Приймімо цього лагідного і смиренного Бога в своє життя, без жодного сумніву. Робімо поступ поруч із ним. Його тягар легкий, і наш стане легшим, його буде легше нести. Адже тільки в ньому є спокій, мир і справжнє щастя. Напевно, неважко уявити, як Ісус повернувся з радістю до тих, з ким провів тридцять років свого життя. Щасливий також і їм звістити добру новину, яку почав проголошувати по всій Палестині. Люди з Назарету добре знали його, часто відвідували непомітного, скромного, сповненого любові до ближнього, оцього смиренного, лагідного. Вони також чули про його великі чуда, його мудрість. Він покинув їхнє село, і ось він знову повернувся до них разом з цілою когортою своїх учнів, чужинців. Ісус був розчарований. У своєму селі він зустрів лише сумнів і нерозуміння. Жителі Назарету не зважилися повірити в його великі чуда. Замість того, щоб прийняти його, влаштувати йому свято, вони спокушалися через нього. Не з огляду на його чуда, а через нього самого, через його особу, хоч він був досконалий і безгрішний. Чому? Тому що його вчинки і жести не відповідали тій думці, яку вони про нього витворили, тому ярлику, який вони на нього навісили. Так, він був приємним молодим чоловіком, але хіба він міг стати пророком? Який простий тесля міг перетворитися на визначну людину, та ще й на Месію? Як, уже казав Іван у вступі до Святого Євангелія, до своїх прийшов, і свої його не прийняли. Івана один одинадцять.
Та хіба ми, дорогі мої, не так само поводимося, як і мешканці Назарету? Ми переконані, що знаємо людей, особливо сусідів, рідних. Ми нараз назавжди дали їм остаточне визначення, сформулювали про них остаточну думку. Це так спокійно і зручно. Чи тепер погодимося на те, що вони нас колись здивували? Втім, з допомогою Святого Духа вони у змозі цілковито змінитися будь-якої хвилини. Ми мусимо це визнати, цього прагнути, радіти, якщо так, це так станеться. Це називається надія. Негативне ставлення співвітчизників лише розчарувало і засмутило Ісуса. З чого Він робить висновок, що пророка зневажають тільки близькі. Який парадокс! Ті, які найкраще б мали прийняти його, найбільше його відкидають. Цілком ймовірно, що при нагоді ми й самі вчинили б точнісінько так само. Проте Ісус не осуджує їх, не намагається виправдатися чи переконати їх. Він з ними не сперечається. Ісус лише констатує їхній спротив і дивувався їхньому невірству. Тоді йому на диво заборонили оздоровляти, здійснювати у рідному місці великі чуда, що, однак, було для нього звичне, але не хтось, оце невір'я заборонило їхнє. Парадокс над парадоксами. Всемогутній здається безсилим. Звичайно, він не міг показати свою міць, зцілюючи хворих, полегшуючи страждання наочними жестами, які змусили б людей з Назарету повірити в нього. Але, як завжди, він відмовився від цього. Покірність і смиренність. Він не хотів нав'язувати свою віру. Він прагнув прихильності серця, цілковито вільної волі у визнанні його Спасителем нашого життя. З цієї причини він не міг зцілити у Назареті лише небагатьох недужих і не міг створити там ніякого чуда. Тут ясно вказана головна перешкода у спасительній діяльності Христа – брак віри. Мешканці Назарету бачили в Ісусі лише людину, того, кого їм, як видавалося, вони добре знали. Вони міряли його власними мірками, позаяк вони не могли зрозуміти своїм розумом цього перетворення Ісуса, яке не зуміли передбачити, то заховалося у звичайнісінькому запереченні реальності Христа. Вони не зрозуміли, а тому й не повірили. А хіба ми часто не так само реагуємо? Хіба всі ми певною мірою не схожі на мешканців Назарету?
Якщо нам ще не вдалося позбутися тягарів, які тяжіють над нами, то чи не в тому причина, що недостатньо віримо, що Ісус є Богом, єдиним Спасителем і Господом світу і людей? У цих молитвах, яких, на яких ми тут збираємося на цьому каналі, ми допомагаємо, дорогі мої, одні одним змінити свій погляд на тих, хто є поруч з нами, відкриваючи сповнене милосердя ставлення Ісуса до нас, незважаючи на наші очевидні слабкості. І ми заохочуємо один одного більше вірити, більше надіятися на силу Його любові через слухання Його слова і свідчення чудес, які Він здійснює на наших очах. Тут Ісус каже, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій та йде за мною. Ми перебуваємо в церкві, тому що більшість із нас у глибині своєї душі хоче йти за Христом. Але, можливо, ми відчуваємо, що нам щось заважає, що не здатні до цього через клопоти, які нас стримують, а іноді й штопорять. Тут Ісус, зокрема, вказує нам сьогодні, що всупереч нашим думкам, випробувань, які ми переживаємо, жодним чином не є перешкодою для того, щоб йти за ним. Як не парадоксально, перешкоди, виявляються, є засобом і навіть умовою для того, щоб ми могли вповні відповісти на заклик Христа. Тут ми опинилися в такому динамічному контексті, адже кінцева мета, яку визначив Ісус, іти за Ним. Декількома словами Він показує нам правдивий спосіб нести наші хрести, великі й малі. Насамперед, як Він каже, нам потрібно їх взяти, не відмовлятися від них, стверджуючи, ніби їх не існує. Хрести є, і ми повинні взяти їх на себе, прийняти як реальність нашого існування, не тільки їх терпіти, змиритися з ними, а сміливо взяти у свої руки, стати перед ними лицем в лице, не намагатися якнайшвидше позбутися їх, наприклад, передаючи своєму сусідові, але й також не падати під їхнім тягарем. Разом з Христом у ньому ми можемо знайти силу відважно їх нести. І врешті важливо взяти свій хрест.
Свій, дорогі мої, а не чужий. Не прагнути взяти на себе всі нещастя світу, покласти на свої рамена хрести ближні. Адже під виглядом любові до ближнього і великодушності може ховатися зарозумілість і навіть прихована гордість. Ні. Правильна поведінка полягає в тому, щоб у смиренні і безсилі, які відчуваємо у важких ситуаціях, ми були присутні, коли потрібно, поруч із тими, хто страждає, щоби молилися, допомагали дуже конкретно, одним словом, просто любили так, як тільки вміємо. Що таке наш хрест? Немає жодної потреби мріяти чи шукати інших хрестів, які могли б нам видаватися більш привабливими, більш вдячними, більш винятковими. Треба прийняти хрести нашого життя, малі чи то великі, такими, якими нам їх представляють і подають обставини. Їх достатньо, щоб ми освятилися. Наш хрест єдиний в своєму роді. Він властиво є нашим життям, з його випробуванням, покладеними на нас, а не на нашого ближнього. Тому ми не повинні порівнювати свої хрести, свої болі, оцінювати їх чи судити про них, міряти силу наших страждань. Наш хрест особистий. Ми покликані пережити його на свій спосіб так, як ми це можемо. Врешті Ісус пояснює, що нам також потрібно брати свій хрест щодня. Йдеться про те, що у цьому подвигу постійність і наполегливість є найважливішими. Річ не в тім, щоб героїчним зусиллям волі встояти тільки один раз, коли трапилося нещастя, а щодня впродовж всього життя іти своєю дорогою, чого б це нам не коштувало, незважаючи на перешкоди, які можуть накопичуватися. Ми чудово розуміємо, що для того, аби цього досягнути, потрібна неабияка відвага і сила духу, які годі знайти в собі, щоби мислити тверезо. Їх нам треба шукати і черпати тільки в Ісусі. Адже Він сам вказав шлях, даруючи нам себе і своє життя у важкі години страстей, які привели Його на хрест, якому ми так сьогодні врочисто поклоняємося. Славне сонце всіх наших хрестів. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під відео, а я вділю вам благословення. І про пальчик вверх, пальчик вниз. Вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!